26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства – Чорнобильська катастрофа. До виконання робіт, пов'язаних з усуненням її наслідків, були залучені тисячі людей різних професій, установ і організацій. Серед усіх – працівники Рівненської АЕС. Перші дні після аварії особливо закарбувалися у спогадах.
27 квітня була дуже велика черга на прохідній. Тобто привозили вже людей з Прип'яті, проводили їм тут дезактивацію, от, передягали їх. І після того ми вже узнали, що там така трагедія сталася. Оскільки там тепер ми вже знаємо, що дуже була великий фон, проходили вони санпропускник, от тут їх передягали і розселяли.
Приборкувати чорнобильське лихо фахівці РАЕС погоджувались добровільно. Працювали вахтовим методом, у середньому зміна тривала 15 діб. Часто добровольці не усвідомлювали ризиків та масштабу катастрофи.
Мені тоді було 20 років. Сказали їхати на Чорнобиль, поїхали. Я була так би через нашої зміни сама молодша, сама менша, бо 20 років мені було. Якось ми були, мабуть, не понімали того, які наслідки можуть бути.
Ми тоді нічого не знали. Нічого не знали. Нам ніхто нічого не говорив, ми нічого не знали. Покинуті будинки, люди виїжджають, кидають все. Це дуже страшно.
Я усвідомив, коли ми заїхали в Чорнобиль і побачили це пусте місто. Окрім собак і котів не було нічого. Будинки стоять, а людей немає.
Не шкодуючи сил від ранку до пізньої ночі, трудилися пожежники, атомники, військовослужбовці, дозиметристи, зв'язківці, лікарі, кухарі та інші. Важку роботу доводилось виконувати безпосередньо на місці події.
Приїхали в самий Чорнобиль, нас поселили в гуртожиток, таке училище, і там кімнати були, ми там працювали в їдальні, а вже в кімнатах відпочивали. Працювали ми з 5 ранку до 10 вечора. Людей дуже багато приходило кормитись. Обід був такий, як відкриєш двері, то не видно було. Черга стояла, але ж справлялися.
Жили там і кормили цих працівників, які там, ну як сказати, прибирали ту аварію чи зачищали те місце.
Все було чітко організовано, кожен ніс велику відповідальність за визначений напрям роботи.
Ми працювали по 12 годин, з 8 годин ранку до 8 годин вечора. Специфіка яка роботи? Є обладнання, було обладнання. Коли сталася аварія, воно загрязнилося, великий фон. Ми його знімали, Вивозили його, захороняли, а нам видавали нове обладнання, і ми його, ну, по специфіки своєї роботи налажували.
Ліквідатори пригадують, що попри складність обставин працювали дружньо. Основна частина робіт з ліквідації наслідків аварії була виконана впродовж перших двох років – 1986 та 1987. Саме тоді й працювали герої нашого сюжету. Їх подвиг неоціненний. Весь світ засвоїв урок Чорнобиля. Сьогодні атомники разом із військовослужбовцями стоять на варті ядерної безпеки.
Вірити завжди треба в щось хороше і надіятись на щось хороше. І думаю, воно в нас буде. Думаю, що ми справилися, дав Бог, з Чорнобильською трагедією. Думаю, ми справимося із теперішніми окупантами.
Так от зрівняєш, тоді, кажеться, було страшно, але зараз, мені кажеться, воно набагато, набагато гірше. І ждемо, щоб скоріше була перемога.
Ми завжди, як їдемо, то всіх хлопців зустрічаємо, що нас тут бережуть цю атомну станцію. Ну, я їм хочу сказати, що сили, дай Бог їм сили, витримки і надії, що це закінчиться як можна скоріше.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».